Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «BuzhNET». В ефірі передача «Тверезе Прибужжя». Сьогоднішня наша зустріч присвячена дуже важливій темі – темі батьківства. До студії ми запросили керівника Львівського обласного благодійного фонду «Фарес» Олександру Миколаївну Гірняк. Вас знають у нашому місті як людину, котра допомагає людям, які потрапили у тяжкі залежності, такі як наркоманія, алкоголізм. Розкажіть нам, будь ласка, чому саме виникла потреба у створенні школи батьківства?
Доброго дня. За ці роки, які ми працюємо, допомагаючи людям, які потрапили в тяжкі узалежнення, наркоманію, алкоголізм, ігроманія, тютюнове паління і інші, ми прийшли до висновку, що всі ці узалежності, всі ці проблеми, всі ці біди в більшості випадків молодих людей, вони беруть свій початок в сім'ї. Що іменно в сім'ї були якісь допущені важливі помилки, чогось батьки не знали, чогось не розуміли і започаткували якісь неправильні погляди на життя, якісь неправильні стереотипи. У багатьох із цих людей, які потрапили в залежність, як правило, в них низька самооцінка, неправильні пріоритети в житті, якісь особисті страхи, пов'язані з тим, що вони пережили ще в дитинстві якісь психологічні травми, особливо в сім'ях, де батьки п'ють, або батько, або мама, або обоє. Ця категорія дітей є в найбільшій групі ризику. І за ці роки, що ми працюємо з залежними людьми, кількість причин для того, щоб стати залежними, ми замітили, що вона не зменшується, тому що багато батьків і далі продовжують виховувати своїх дітей неправильно, не вміючи будувати взаємовідносини зі своїми дітьми. Взагалі проблема відносин батьків і дітей, вона не нова, вона багатостолітня і тисячолітня. Але мудрість, мудрість в будуванні взаємовідносин, вона теж є на цій землі, і її треба просто засвоїти. Є принципи, які просто треба зрозуміти і практикувати в своєму житті. І ми по цій причині ми вирішили започаткувати разом з групою батьків. Була, була заснована громадська організація «Тверезе Прибужжя», ініціатором яких є батьки, які саме пережили такі проблеми в житті своєї сім'ї, своїми дітьми, і вони є небайдужі до долі багатьох інших людей. І ми започатковуємо цю школу, яка буде проходити кожну п'ятницю в залі гірничого технікуму о вісімнадцятій годині. І ми запросимо на ці заняття всіх людей, які виховують дітей, особливо тих, які вже зустрілися з першими проблемами в взаємовідносинах з дітьми. На цій школі ми будемо багато говорити на цю тему.
Чи впливає середовище, окрім сім'ї, на нашу молодь? І яким чином тиск однолітків впливає на формування світогляду дітей в сторону залежностей?
Дійсно, тиск однолітків дуже суттєво впливає на дітей. І в тому разі впливає, коли вже є проблеми в сім'ї, взаємовідносин батьків з дітьми. Тобто труднощі взаємовідносин з батьками є дуже сприятливою платформою для продовження негативного впливу на особистість кожної дитини через взаємовідносини з однолітками, ровесниками, наприклад, в школі, на вулиці. Тобто атмосфера сім'ї позитивна або негативна справляє, ну, робить певний вплив, негативний вплив на тих дітей, які ну, мають проблеми з батьками, потім в них виникають проблеми із ровесниками. І через ці проблеми діти дуже часто, щоб добитися доброго відношення, прийняття в колектив, прийняття в групу, змушені вживати всі ті речі, всі ті наркотичні або інші речовини для того, щоб бути прийнятими в групу. І це теж бере свій початок також із сім'ї. Якщо в сім'ї була покладена добра, добра основа поведінки, особливо власним прикладом, то діти тиск ровесників проходять ну, більш, більш легше. Ну, діти, які травмовані в сім'ї, тиск ровесників на них їм приносить просто велику шкоду.
Звичайно, за такий короткий час, як передача, неможливо розповісти про всі чинники, які негативно впливають на нашу молодь. Про це жителі нашого міста зможуть дізнатися, відвідуючи заняття школи батьківства. Але все ж таки, яка, на вашу думку, найбільша проблема, що приводить наших дітей нашого міста до цих залежностей?
За десятирітній період моїх спостережень і моєї роботи В основному з молодим поколінням нашого міста, які попали у залежності, я би виділила найголовнішу причину і найголовнішу проблему, що це люди, які не навчені шанувати своїх батьків. Одна з важливих заповідей Божих, вона говорить: шануй батька та матір, щоб було тобі благо і ти був довголітній на землі. З цієї заповіді видно, що ті люди, які навчені з самого малого віку шанувати своїх батьків, вони є захищені. І перед ними відкриваються всі можливості блага і довголіття. І ті діти, які не навчені цього з дитинства, і особливо не було їм подано прикладу батьками пошани до своїх батьків, або ну, навчання по пошані батьків було нівельоване надмірною опікою дітей, що теж виховує дітей егоїстами. Тобто повага до батьків егоїстів, вона повністю відсутня. Я можу зрозуміти, це, можливо, це тягнеться з тяжких минулих років нашої країни, коли наша країна пережила і війни, і голод, і кожне покоління батьків хотіли покращити життя своїх дітей, щоб воно було більш захищене, більш ситне, більш, в більшому достатку. І батьки самі того не розуміючи, як з кожним поколінням виховання дітей стає більш егоїстичним, більш скеровує дитину, її уяву, її потреби на себе особисто. По принципу «я, мені і моє». І я думаю, що це найголовніша проблема, і це є спільна проблема всіх залежних людей. Вони не, не вміють абсолютно поважати ні старших, ні батьків, нікого. Вони зосереджені тільки на собі. Тому е, ця тема поваги до батьків буде просто червоною ниткою проходити через всю цю школу. Ми будемо навчати принципам, як навчити дітей поважати батьків, тому що від цього залежить все подальше життя дитини. І багато батьків приходять і кажуть, що я, я все віддавала своїй дитині, я нічого для неї не шкодувала, я працювала на двох-трьох роботах, аби моїй дитині було добре. І результатом цього черства невдячність, байдужість, повний, повна байдужість до здоров'я батьків і так далі. Дитина абсолютно це не привикла цінувати, тому що з самого дитинства було дитині вкладено, свідомо чи підсвідомо, те, що мамі і татові нічого не треба, все для тебе. Цей радянський принцип «все найкраще дітям», він має зворотню медаль – ростити егоїстів. І на цій школі будуть теми, як не виростити, не виховати егоїста в своїй сім'ї, тому що це принесе тільки зло і дитині, і батькам.
Ви дивилися програму «Тверезе Прибужжя». До нових зустрічей!